Два відремонтованих Б Т Ри сьогодні повернуться у зону АТО з Дніпропетровської області. Машини привели до ладу звичайні фермери селища Губиниха, які відгукнулись на прохання військових сімдесят четвертого розвідувального батальйону. Механіки кажуть, аби виконати роботу вчасно, доводилось працювати зранку до ночі. Наразі чекає завершення ремонту і третя бойова машина. У майстерні побували наші журналісти.
Ці два БТРи не тільки відремонтували, а ще й провели модифікації. До кожної машини з обох боків робітники прикріпили захисні решітки. Військові кажуть, вони як ніщо інше захищають від Р П Г-снарядів. Аби БТРи виглядали так, як зараз, робітникам довелось два тижні працювати у цеху. Люди, які раніше ремонтували трактори та комбайни, не розгубились перед механізмами бойових машин. Кажуть, аби усунути несправності, доводилось розбирати транспортери буквально по частинах. Та найскладніше було дістати деталі.
Детали по двигателю — это камазовский двигатель. Вот, как бы у нас есть магазин, э, который продает запчасти на КАМАЗы. Там покупали, где-то что не находили, ездили в город, э, по всем магазинам доставали. Тяжело есть. Ну, справлялись.
Механіки зібрались з Дніпропетровської та Запорізької областей. Кажуть, просто не могли відмовити на прохання військових. Хтось заради справи взяв відпустку з роботи, хтось знайшов приміщення для ремонту, дехто шукав знаряддя та запчастини.
Смотря на нас, уже сейчас э, в двух областях, Днепропетровской и Запорожской, более пятнадцати хозяйств э, идет нашими стопами и ремонтирует технику. Сейчас более двадцати единиц э, военной техники из зоны АТО ремонтируется в хозяйствах.
Військові щойно приїхали з зони АТО, аби забрати техніку. Зізнаються, роботою механіків більше ніж задоволені. Пройшовши крізь запеклі бої, врятувавши не одне життя, ці машини прибули сюди металобрухтом, а тепер знову готові їхати на передову.
Двигателя поділили. Тут, виходить, вкладиші були перевернуті і не робили генератори. Генератори замінили на нові і вкладиші поміняли.
Эти машины очень нужны, потому что это залог нашей мобильности. То есть э, мы выезжаем в район боевых действий только на них, под прикрытием брони. Так же самое ребята на них выезжали в аэропорт, на песках работают с ними, вот, потому что это незаменимая вещь. На легковых машинах это чисто подскочить, уехать куда-то, а Б Т Р это все-таки броня, она защищает от осколков, пулевых, ну, то есть малейшая хотя бы защита.
Третій бронетранспортер виїде з цеху приблизно за тиждень. Командир запевняє, це остання машина, якої не вистачає для повного укомплектування роти. Тож незабаром військові будуть на сто відсотків готові до виконання спецзавдань. Артем Куля, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.